Вони тримають оборону в тилу та на фронті. Українські захисники та захисниці отримали сьогодні відзнаки за свою відважну працю. Почесну нагороду міського голови «Воля та мужність» вручили дев'ятьом військовослужбовцям. За вірність військовій присязі та службу українському народові отримала почесну відзнаку і медикиня Ольга Сурник. Носить військову форму жінка уже 19 років.
Це було виважене рішення. Після навчального закладу я пішла працювати в військову частину. От, і по сьогоднішній день працюю. У 16-му році я була на Сході, захищала, боронила нашу державу, надавала медичну допомогу нашим воїнам. Продовжую свій військовий шлях і хочу допомагати бути корисною нашій державі.
Ще 70 захисників та захисниць, які щодня допомагають наближати нашу перемогу, отримали почесні грамоти та подарунки. Серед них добровольці, нацгвардійці, рятувальники, працівники СБУ, судової охорони та поліції.
Бути захисником на сьогодні насправді це найпочесніша місія. Захисники — це особливі люди. І я сьогодні хочу вам всім подякувати за те, що захищаєте Україну. Хочу подякувати за те, що захищаєте сон наших дітей. Бо як би там не було, але принаймні тут, в Хмельницькому і в багатьох інших містах наші діти мають спокійний сон.